У кайданках та супроводі поліції до зали суду заводять підозрювану Вікторію Лясову. Вона з тридцять першого серпня перебуває у Черкаському слідчому ізоляторі. Перед початком засідання адвокат підозрюваний Роман Середа клопоче, аби розгляд справи відбувався у закритому режимі.
Потерпілий в даній справі є малолітня особа. Також з метою запобігання розголошень відомостей про особисте сім'я життя потерпілого.
Суддя його прохання задовольняє. Журналістів просять покинути залу суду. За зачиненими дверима справу розглядають годину. Ухвалу теж оголошують непублічно. Першою із зали виводять Лясову, опісля виходить її адвокат. Чоловік розповідає, жінці продовжили запобіжний захід на місяць до двадцять восьмого листопада. Попередній закінчувався двадцять дев'ятого жовтня. Чи будуть вони подавати апеляцію, Роман Середа не знає.
Я рішення не приймаю стосовно апеляції. Це, це воля клієнта. І ще ми з нею це не обговорювали. Ми ждемо повний текст рішення.
Відразу в тій самій залі розглядають рішення щодо іншого підозрюваного у справі, нерідного дідуся загиблого хлопчика Юрія Лясова. Його запобіжний захід завершувався четвертого листопада, зазначив адвокат підозрюваного Максим Яцюк. Термін тримання під вартою продовжили до двадцять восьмого листопада, як і його дружині, додав захисник чоловіка. Каже, вони подаватимуть апеляцію. Коли, в які терміни?
Встановлені законом строки.
Зі слів прокурора у справі Віталія Корнованка, вони клопотали про продовження запобіжного заходу, адже не усі експертизи та слідчі дії нині завершені.
У нас і завершені певні експертизи, і на підставі них будуть призначатися нові. Крім того, необхідно проведення стаціонарних психіатричних експертиз відносно Лясових обох з метою підтвердження або виключення їх психічного стану і відношення до вчиненого кримінального правопорушення.
Прокурор зазначив, нині триває досудове розслідування. Коли розпочнеться судовий розгляд справи, невідомо. Спілкуватися із підозрюваними журналістам суддя заборонила. Мати та відчим дитини у справі йдуть як свідки, тому на підготовчому засіданні їх не було, додав прокурор. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.